Усім самий величезний-величезний привіт. Ми з вами в магазині Юск, а це значить, що акції розпочалися. Акції до Хеллоуіну, знижки до п'ятдесяти відсотків. Подивимося, які а, товари на знижках. Покажу вам все, що зі знижками, з найкращими знижками. Дякую вам за коментарі і дуже-дуже вам дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А дивіться, ось такі пледи зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. А є в двох кольорах, розмір метр сорок на два, їх ціна складає зараз лише п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі у нас зі знижкою ось такі пледи, розмір два двадцять на два сорок. Я вам скажу, що навіть можна використовувати його як і покривало. А ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків тисяча триста п'ятдесят гривень. А ось ці мохнаті подушки біленькі, розмір п'ятдесят на п'ятдесят, за ціною чотириста гривень. Ось така красива подушка, але з іншої сторони вона, бачите, по-інакшому зроблена. Так як ця повністю йде мохната, ця трішечки по-інакшому, такий, можна сказати, такий баранчик. А розмір сорок на сорок, а ціна чотириста сімдесят п'ять гривень. Ось таке покривало, розмір два сорок на два шістдесят, можна зараз придбати за сімсот п'ятдесят гривень. Зверніть увагу, з однієї сторони сіре, а з другої сторони йде трішки світліший, а також сірий колір. До речі, у мене його є, а в мене воно є вже дуже-дуже давно, і переться, і сохне швидко, і якість не міняється. Я дуже задоволений. Подушка ось така біжева, з одної сторони гладенька, а з другої сторони така пухнаста. Чохол можна зняти, попрати, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, за ціною триста гривень. Ми зараз з вами дійдемо і до новорічного, тому що також дуже хороші є пропозиції, новорічні декори до Різдва, до Нового року, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, ось цього гнома з висувними ніжками зараз можна придбати за шістсот гривень. Я гадаю, цих, цих гномів ви також пам'ятаєте з минулого року з висувними ножками. Є хлопчик та є дівчинка. Вони зі знижкою також п'ятдесят відсотків, їх ціна шістсот гривень. Зверніть увагу. Ось така подушка а, з таким оленем. Чохол також можна попрати, зняти. Розмір подушки тридцять шість на сорок. За ціною двісті шістдесят п'ять гривень. І плед новорічний, так би мовити, За сімсот гривень. Метр тридцять на метр сімдесят. Ось такий бордовий плед. Ну, я скажу, також можна використовувати його, я гадаю, на невеличку канапу. І дивіться, як гарно будуть компонувати зелений, бачите? Дуже гарні підібрані кольори. Ну, взагалі Юск гарно все може підібрати, зробити до Нового року. Ціна такої ялиночки, зараз вам скажу. Так, ціну десь треба шукати, не бачу ціни. А оцей плед, дивіться, він є ще, здається, в білому кольорі. Теж дуже класний. З однієї сторони ось такий гладенький, а з другої сторони ось такий пухнастий. Метр тридцять на метр сімдесят. Тут такий олень, якщо ви помітили, ріжки. Він в ціні, зараз вам скажу теж, сімсот гривень. І я знайшов ціну на ось ці подушки, ялинки та цукерочки двісті шістдесят п'ять гривень. Так, а на оцю подушку з оленем я неправильно сказав ціну. Я подумав, що це, бачите, розвернули і все збилося. Ось ця подушка чотириста гривень зі знижкою. Кому цікаво подивитися, в кінці відео буде посилання, віконечко, ви натискаєте і можете подивитися, що привезли в Юск до Нового року. А сьогодні в відео дивимось тільки те, що зі знижками. Ось таку ялиночку, всередині є гірлянда, вона йде на дві батарейки. Всередині є гірлянда, вмикаєте і буде світитись таким ніжно-зеленим кольором. Ціна зі знижкою триста гривень. Ось таких кумедних гномів також зараз можна взяти зі знижкою. Їй треба просто бороду почесати, розчесати. А, дивіться, зараз вони двісті двадцять п'ять гривень акційна ціна. Ви знаєте що? Цих мишей була ціла купа. Я знімав відео буквально два тижні тому. Невже ж їх розібрали? Дійсно їх розібрали. Минулого року я їх хотів і цього року хочу. І я чекав на знижку, <laughs> і мишей не було вже. І що, і цього разу також порозкуповують їх. <laughs> Дивіться, можна придбати ось такі чохли на декоративну подушку по шістдесят п'ять гривень. Розмір чохла п'ятдесят на п'ятдесят із такими золотими зірочками. Ось такі новорічні чашки можна зараз також взяти зі знижкою. Дивіться, тут ціла історія на чашці. А хто це? Гном зі сніговиком. <laughs> Ціна такої чашечки зараз сімдесят п'ять гривень. А, так, на двісті тридцять мілілітрів. Також зараз дуже велика кількість гірляндів зі знижкою. Все вам не покажу, тому що, мабуть, всі гірлянди, які є в Юску, зараз в акції. Дивіться, ось такі двісті сімдесят п'ять гривень, це шишечки, метр тридцять п'ять, десять лампочок. Зірочки сто шістдесят п'ять гривень, також дуже хороша знижка, два метри, п'ятнадцять лед лампочок. А ось вони, ось такі металеві.
Дуже хороша знижка на ось такі гірлянди. Метр шістдесят три довжина, вони на двадцять лед лампочок сто шістдесят п'ять гривень. Дивіться, ось такі картонні, теж досить такі оригінальні, на дві батарейки, метр п'ятдесят, і тут сім, раз, два, три, чотири, да, сім, на три батарейки, сім таких от квіточок, так би мовити, чотириста двадцять п'ять гривень. Є навіть гірлянди ось такі гноми маленькі, десять лампочок, також батарейка, на дві батарейки метр тридцять п'ять. двісті п'ятдесят гривень. Ну і взагалом ще дуже-дуже багато всіляких різних гірляндів також зі знижками. А ось цю зірочку я пам'ятаю ще з минулого року. сто сімдесят п'ять гривень зараз. Вона світиться на батарейках. Можна повісити на вікно, має таймер. Буде вам вмикатися тільки вночі, а зранку буде вимикатись. Ну, таку зірку, я гадаю, повинні кожні мати на підвіконні вдома. Дивіться, різдвяна зірочка на підставці, на три батарейки. Зараз вона зі знижкою. Тут є також таймер. Ціна триста п'ятдесят гривень. Ще одна цікава новинка. Минулого року, здається, їх не було, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю. Дивіться, ось такий віночок, його можна ще якось оздобити або просто так повісити. Діаметр тридцять п'ять сантиметрів, тридцять лед лампочок, на дві батарейки, і ціна зараз його зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень. Не показую цінник, тому що дуже низько не можу згинатись, болить дуже спина. Говорю вже ціни зі знижкою. Ось така краса, це також новинка, ось така свічка, у, як сказати, скляна, не пластик, а скляна свічка з гірляндою всередині, на три батарейки, зараз чотириста п'ятдесят гривень. Ось я відкрив її, щоб ви мали уявлення, що це за свічка така. Точніше, ялинка. <laughs> Дивлюсь на свічку і е, розповідаю вам про ялинку. Ну, що я вам скажу? Новинка завжди щось таке цікаве, коли щось нове є. Я вже сказав, на гірлянді, з гірляндою. Ось такий свічник у вигляді шишки на батарейках. Також зараз ціна знижена. Ціна триста гривень. Ціну знижено на ось такі підставки на святковий стіл під тарілки. Розмір тридцять три на сорок два. А, так, по тридцять гривень.
А гусаків розібрали. Були гусаків, їх всі розібрали по чотириста п'ятдесят гривень. Я ще раз нагадую, подивіться відео новорічне з Юску, хто ще не бачив повний огляд. Так, ну це гірлянда, що світиться, але вона вимкнута. Вона, мабуть, сіли батарейки, да. І ось ця зірочка <laughs> також, батарейки вже, мабуть, сіли. Була теж, а ні, світиться. Ось така, це також новинка, ось така підвісна зірочка. Можна підвісити також на кухню, на вікно. І ще біжу вам показати одних гномів, вони самі великі в юску по розміру, також з висувними ніжками по шістсот гривень зараз а, зі знижкою. Новинка, цих пледів не було. Я вважаю, що це так як новинка до Різдва. А, дивіться, ось такий біжевий, метр тридцять на метр сімдесят, акційна ціна чотириста двадцять п'ять гривень. Свічник по сто гривень, пісочного такого кольору. Є ось такі дерев'яні, можна використовувати під таблетку свічку, сто двадцять п'ять гривень. Ось таку дерев'яну тацю зараз також поставили зі знижкою. До речі, на оцій таці гарно зробити якусь новорічну а, композицію. триста п'ятдесят гривень зі знижкою. Металева мисочка двісті сімдесят п'ять гривень. Так. От для чого? Напишіть мені, для чого цю таку невеличку мисочку можна використовувати. Буду вам дуже вдячний, бо я щось от дивлюся і не знаю, от що я би в неї положив. І зверніть увагу, зараз рамки зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Великі, середні, маленькі, тут є різні-різні. Можна придбати зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Дивіться, яка. Мені вище живота мого, ось ці величезні рамки, по п'ятсот гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Ось такі трішки менші по а, триста п'ятдесят гривень. Ось така велика таця металева діаметром тридцять дев'ять сантиметрів. Зараз зі знижкою п'ятсот гривень. А її можна використовувати як тацю, правда ж? Зі знижкою ось такі чорні вази. Мені нагадує будинок равлика. чотириста двадцять п'ять гривень.
Надзвичайно гарні, дивіться, вази подвійні. Можна поставити букетики. У мене така ж сама є. Блакитно-жовті квіточки я поставив. Надзвичайно вона мені подобається. сто сімдесят п'ять гривень. А ось такі маленькі підсвічники по двадцять п'ять гривень. Зі знижкою горщики в жовтому кольорі сто п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. Досить також цікавий а, такий як ліхтар. Сюди можна і свічку поставити, сюди можна і гірлянду поставити. триста п'ятдесят гривень в акції. А в Юску продається ось такі свічки, лед свічки, таблетки, які не потрібно батарейки. Просто заряджаєте їх, вставляєте куди вам потрібно і керуєте пультом керування. Набір такий чотириста п'ятдесят гривень. Ще одна металева таця, зроблено в Індії, діаметр тридцять чотири сантиметри, в золотому такому кольорі, шістсот гривень акційна ціна. Ось такі маленькі свічечки зараз по сімдесят п'ять гривень. Ну, в Юску дуже багато різних арома свічок, ось такі скляні, а, з кришкою по двісті двадцять п'ять гривень. Скляні свічники двісті п'ятнадцять гривень. Абстракція така, можна сказати. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що ще Чорна п'ятниця попереду, тому обов'язково завітайте до Юску на Чорну п'ятницю. Там будуть, я гадаю, ще кращі знижки. Подушка декоративна. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ось така декоративна подушка зараз чотириста п'ятдесят гривень. Зі знижкою плед метр сорок на два, п'ятсот гривень. Ось такий плед метр тридцять на метр сімдесят зараз можна придбати за триста гривень зі знижкою. Ця подушка також в акції. Чохол можна зняти, попрати. Ціна п'ятсот гривень. Я буду закінчувати це відео, бо побажати вам хочу гарного дня, самого найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!